Всім привіт, друзі! Чи знаєте ви, що теорія Великого вибуху антинаукова? Ось що кажуть останні відкриття. Космологія стверджує, що Всесвіт не вічний, він має початок, а значить, у нього є кінець. Бог розпростер матерію як тонку тканину і на ній розмістив землю, галактики, планети і зірки. Все на своїх місцях і в готовому вигляді, визначивши для матерії ресурс існування – час. Матерія не вічна, вічний тільки Бог, який знаходиться над часом і матерією. Існує закон причини і наслідку, який говорить, що причина завжди більша за наслідок. Причина – Бог, який над часом, а наслідок – саме час. Він законодавець і творець всього, і це науково. Теорія Великого вибуху стверджує, що все розірвалося і в результаті з'явилася матерія, простір, час, енергія, впорядкований всесвіт і прекрасна земля. Але істина в тому, що вибух породжує хаос, а не тривимірний простір і чудову матерію. Чи можна довести, що Всесвіт виник від Великого вибуху? Ні. А те, що людина з'явилася в результаті еволюції? Ні. При цьому факти творення людини і Всесвіту Богом, описані в Біблії, люди усвідомлюють і науково підтверджують через тисячоліття. Підпишіться на телеграм-канал Салтаненко і регулярно дивіться нові відео, щоб наповнюватися істиною і не бути обманутими. Якщо ви не є частинкою церкви, напишіть мені. Ви зможете відвідувати біблійні онлайн-конференції по неділях, а якщо захочете, зможете стати частинкою церкви, Слово Боже, і брати участь у молитвах і духовному спілкуванні онлайн щодня. Нехай Бог береже вас.